Чекай. Так.
Добрий день.
Відкривайте двері, будь ласка.
Я відкриваю. Тільки не я викличу поліцію, щоб присутність.
Адреса вказана.
Ми не чуємо вас.
Покажіть мені, будь ласка, ухвалу.
Що що?
Покажіть мені ухвалу.
Будь ласка. Відкривайте двері, я її вам вручу. І залишу другу копію.
Зараз. Зараз. Покажіть мені кінець. Покажіть мені резолютивну частину. Іван, набери сто два, бо з мого телефону не набирай.
Будь ласка, відкривайте двері.
Я кажу на цей во. Покажіть мені резолютивну частину.
Будемо ламати двері, якщо ви не відкриєте.
Ну та я відкрию, але я чи визиваю поліцію.
Визивайте, визивайте.
А при чому тут поліція? У нас є ухвала суду. Ви викликайте.
Ми працюємо згідно законодавства.
Нас
Якого? Від імені якої держави?
від України.
Українського.
Покажіть резолютивну частину. Я дивлюся через цей во. Клопотання задовольнити. Надати дайте.
Я вручу вам цю копію.
Покажіть мені, я кажу ще раз. Покажіть, що ви не показуєте. Я маю право... Іван, набери сто два, бо не набирає з мого телефону.
Відкрийте двері, ми вам передамо. Відкрийте двері, ми вам передамо.
Я відкрию, покажіть.
Ми не будемо заходити.
Покажіть резолютивну частину.
Покажіть результат вчора. Будь ласка, відкривайте двері, бо ми зараз виламаємо двері.
Покажіть.
Якщо ви відмовляєтесь відкривати, ми вам...
Покажіть мені, покажіть. Значить, суддя хто там є?
Що?
Який суддя?
Татаріна О А.
Ви по якій адресі? Де пише адреса?
Адреса прибудинкова, е, так. Приміщення без номера, яке є прибудинковою, прибудовою до будинку за адресою Петрушевича.
Ні, у мене є окрема юридична адреса.
У вас нема один А. Чому? Тому що в реєстрі прав на нерухоме майно відсутня інформація за адресою Петрушевича один А.
Це неправильна адреса, я вам показую зараз документи права власності. І ви подивитеся право власності, адреса Петрушевича один А, окремий будинок.
Я вам повторю.
Ви не за адресою прийшли. Тобто ви, ви прийшли рано на Грушевського, сюди прилізли.
Я вам повторю.
А тепер ви лізете сюди не за адресою. Ви мені показали, нема такого прибудинкова.
Я вам показую.
Ви відкриваєте?
І ви не прийшли за адресою. Ну, визивай сто два.
Олександра, чи відкриваєте ви двері?
сто два набери. Пане Богдан, наберіть сто два поліцію. Вони прийшли не за адресою. В, в ухвалі
Відкриваєте ви двері?
це не та адреса, яка вказана у вас в ухвалі. Я говорю.
Так, ви не відкриваєте двері.
Я говорю, що ви прийшли.
Виламуємо.
Поліцію я викликаю.
Будь ласка, ми маємо право проникнення до житла.
сто два набери, будь ласка.
Набрав.
Ну.
Ну, що, що ви нам?
Та ви прийшли не за... Алло. Та не виламуй, бо ви прийшли не за тою адресою.
Або відкриваєте, або ми виламуємо.
Не за... Я відкриваю. Ви зараз покажете, я дам, я документи знайду, що це не та адреса.
Відкривайте. Відкривайте.
Мені дві хвилини. Я вас прошу, прибудь.
Відкривайте.
Алло.
Відкривайте.
Це поліція сто два, так? Я тільки що говорила, будь ласка, приїдьте на Петрушевича один А напроти тридцять сім Грушевського. Не ламайте двері! Не ламайте, вони ламають двері, будь ласка, на Петрушевича один А, тридцять сім Грушевського. А ви вже ламають двері. тридцять сім Грушевського.
Олександра Григорівна, куди йдемо?
Чекайте, йдемо. Це, ні, показуйте документ, я вам показую оригінал.
Я показую вам документ.
Я вас прошу, поліція, прибудьте сюди. Вони прийшли не за адресу. Алло, поліція. Ну чекайте.